Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Подивіться, які штани я знайшла. Бренд Mango, а ще й з ціною 98 гривень. Це я так думала. Але потім виявилось, що знижечка мінус 90%. Тож я вже в примірочній і хочу приміряти ці штани. Мережа магазинів «П'ятачок» почали робити дуже класні акції по мінус 90%. І ось так вони виглядають на мені. Що скажете, купувати чи ні? Довжина моя, а також в талії вони виявилися зовсім мого розміру, нібито для мене шили особисто. А ще мені подобається колір, а також тканина. Дуже класно, що я вирішила сьогодні завітати до магазину «П'ятачок». Я навіть не очікувала такої гарної акції. Потім я звернула увагу на взуття теж під цією акцією мінус 90%. І дуже сподобалось ось це взуття. Ось тут всередині написано, що це шкіра, ну тобто є позначка. На ціннику написано 165 гривень, але якщо вони мені підійдуть, цікаво, скільки ж вони мені будуть коштувати. До речі, дуже великий вибір. А я саме мріяла про ось такі світлого кольору для весни. І мені здається, що вони дуже гарно пасують для моєї ніжки. А ви що думаєте? Ви б придбали б для себе таке взуття? Як ви здогадалися, я ці речі прихопила з собою. Упс, і навіть черевики, ну я так звикла говорити, впали. А ось подивіться, яка краса. Тепер це теж в тренді. Але занадто високі підбори. Останнім часом я дуже часто ношу взуття без підборів. Тож, мабуть, залишу цю чарівну парочку і поспішила перейти до спідничок. Тому що вже сезон для спідничок, для суконь. І дуже хочеться придбати для себе щось гарненьке, новеньке. Але акції на спіднички не було. Я передивилася мого розміру і такої довжини, як мені подобається, я нічого цікавого не знайшла. Тож мої пошуки будуть продовжуватись.
А це мій чек, як завжди, по традиції. Штани я придбала майже за 10 гривень, а взуття за 16 гривень і 50 копійок. Що ж хочу сказати, вау, я дуже задоволена. Дякую п'ятачку, дякую за чудову акцію. А це вже я наступного дня в магазині Мир Секонд-хенд. Чому я завітала до цього магазину? Тому що була розпродажа, останній день завозу, коли ціна складає 49 гривень за кілограм. Хто дивиться мене давно, то ви знаєте, що я дуже полюбляю секонд-хенд, а особливо в останні дні завозу. Ну, тепер уже буду чекати ще наступних знижечок в магазині П'ятачок П'ятак. Я вже встигла пробігтись по магазину, нахопила багато речей, а також сумочки. Хотіла подивитись ще якесь взуття, але, як бачите, полички пустуваті, а те, що залишилося, воно вже, м'яко кажучи, в негарному стані. Все ж таки хочеться вам показати більше, що є на поличках в магазинах секонд-хенд. І для тих, хто мені пише: «Люда, не знімай підлогу». Хочу вам сказати, я вимушена іноді знімати підлогу, щоб не знімати обличчя людей. Дуже сподіваюсь на ваше розуміння. Але іноді трапляється так, що чиєсь обличчя попадає в кадр, але я не спеціально. Ось одна із сумок, яку я вхопила, коли зайшла до магазину. Вона мені сподобалася кольором, але вже коли я почала роздивлятися її ближче, звернула увагу, що є дуже значні дефекти. Це не шкіра, шкірозамінник. І ось ще одна чорненька. Стан її на трієчку, теж є дуже значні недоліки. Дуже шкода, тому що останнім часом сумки не долежують до останнього дня завозу. Це все, що було в асортименті цього дня. Мені не сподобалось, тому я вирішила залишити і бистренько переходжу до речей, які я вже відібрала. Звернула увагу на ось цей блейзер синього, темно-синього кольору.
Один гудзик, і спочатку я подумала, що він як надгризяний. Ну, таке відчуття. Але дуже подобається, як виконано спереду. Такий крій буде відвертати увагу від животика, ну, якщо він у вас є. І тут навіть є додатковий гудзик. Це дуже добре і говорить про те, що це нова річ. Льон і віскоза в складі. Це дуже добре, тому що тканина не буде м'ятися. А ось так він виглядає на мені. Шкода, що великий розмір. І я так думаю, що на вищий зріст. Ось ці виточки підказують на це. На вішалці мені більше сподобався цей блейзер, ніж на мені. Як ви здогадалися, його я не придбала, хоча можна було для магазинчика. В чоловічих сорочках шукала для себе щось, але знайшла ось таку гарненьку чоловічу нову сорочку. Без комірця, розмір М. Я придбала її, і дуже скоро ця річ з'явиться в моєму магазинчику на шафі, а також в інстаграмі. Кому цікаво, заглядайте, посилання я залишаю, як завжди, під відео. Ще трохи і буде зовсім спекотно. Цього року весна дуже рання, то, можливо, і літо буде теж дуже раннім. Я почала звертати увагу на маєчки і ось таку цікавеньку придбала для себе. Передивилася спіднички і знайшла ось таку яскраву і, як на мій погляд, цікавого крою. Міді довжини. Розмір написано 16, а я зачасту ношу 12. Хоча різні бренди і роблять різні параметри по розмірах. Тож краще не звертати увагу, який там написано розмір. Хоча, подивіться, яка цікава тут бірка. Віскоза з поліестром і, можливо, ця спідничка навіть від костюма.
Я поспішила приміряти і дивіться, що з цього вийшло. Якби я змогла застібнути на талії гудзик, то б виглядало б набагато краще. А ще не вистачає підборів, тому що така довжина спіднички скорочує мій зріст. Спідничку я вирішила не купувати. А ось наступна спідничка дуже сподобалася мені своїм принтом та кроєм. Напівпрозора тканина, всередині є нижня спідничка коротка, розпірка та ще й асиметричний крій роблять цю спідничку неймовірною. І я навіть не стала звертати увагу, що ця спідничка станом на трієчку. Я намагаюсь показати нижню спідничку, ось бачите? Але все ж краще приміряти. Ну, так я і зробила. Дуже шкода, що в примірочної дуже маленьке дзеркало, тому мені не дуже зручно показати вам повністю, як виглядає ця спідничка. В дзеркалі я побачила дуже жіночний образ, і я навіть не звернула увагу, що тканина поганої якості, і я вирішила її придбати. Такі покупки я називаю емоційними. І ще одна спідничка, яку я хочу вам показати, тому що я її відібрала. Котон з еластаном, тобто тканина трішки тянеться, це добре. Але я навіть не стала її приміряти, тому що ось позаду знайшла забруднення і я її залишила. Порада дня. Коли йдете до магазину секонд-хенд, ніколи не плануйте наперед, що ви хочете придбати. Тому що ось як я, наприклад. Я не збиралась купувати ніяких светрів сьогодні, а тим паче худі. Але все ж таки знайшла одне гарне, яке мені дуже сподобалося своїм станом. І хоча це розмір S, все ж таки мені хочеться приміряти. Це S oversize, тому що я ношу як мінімум M, а для худі L розмір.
А як бачите, ця кофтина на мені дуже гарно сіла. Світлий колір приємно освіжає, і цей мінімалістичний принт, надпис мені подобається. Але купувати чи ні, я не дуже впевнена, тому що сезон йде до тепла, до літа, а не до осені. І коли я зняла це худі, я звернула увагу, що я забруднила комірець. Ну, маю на увазі капюшон. Я чемна жінка, і тому я вирішила придбати це худі, тому що мені не подобається, коли в магазині люди приміряють речі, забруднюють їх і залишають. І скажу вам, що я задоволена покупкою. Ось іще одна кофта, толстовка, не знаю, як правильно сказати. Звернула увагу, тому що хороший бренд, XL розмір. Такі речі в мене продаються в магазинчику. І я вирішила придбати разом з худі. А чому ні, так? Щось я знову розійшлася. Ні, щоб дивитися якісь блузки, сорочки. Я знову знаходжу теплі речі. Ну, можливо, в час сезону дуже важко знайти таку річ в останній день завозу. Тепер, коли вже вважається майже не сезон, то можна придбати якісні речі ще й по гарній ціні. В складі є віскоза, і це дуже добре. На мені цей гольфік, светер, не знаю, як назвати. Я дуже часто в цих назвах путаюся. Ну, як для мене це не дуже важливо. Тепер вже коли приміряла, то замічаю, що тут мав би бути приталений крій, ну, на мені він вільний. Також вільний рукав. І дуже мені подобається горловина. Як ви вже здогадалися, це буде ще одна моя покупка. Звернула увагу на футболку без рукав. Ось такого великого розміру, 3XL Large, тому що вона в дуже гарному стані. Це по-перше. По-друге, тому що молодь дуже часто полюбляє ходити до спортзалу і одягати ось такі футболки без рукав великих розмірів. І по-третє, тому що нещодавно до мене звернулась одна моя підписниця з проханням звернути увагу на розміри ботал. Тож цю футболку я вирішила приміряти, дуже добре, що тут є метр. І дуже шкода, що розміри виявились малуваті.
Буду відвертою, я дуже рідко звертаю увагу на ботал розміри, тому що мої розміри набагато менші, і для моїх магазинчиків я купую розміри, починаючи з розмір M, L, ну, максимальне XL. А це вже я наважилася в одної із моїх підписниць попросити відзняти і показати вам, які речі купують люди. Я впевнена, що вам цікаво також, як і мені. Зверніть увагу на цей жакет. Він просто в ідеальному стані. І колір трендовий. Розмір. А розмір, здається, ну, такий, як я ношу. Це дуже крута знахідка. І навіть слідів носки на комірці немає. Ну, супер. А ось цей жакет Дізель. Хоча він з чоловічого гардеробу, але, ну, просто вау! Я не можу вам передати. Я б такий теж собі придбала і навіть приклавши до себе перед дзеркалом, я б його одягала б з оцією максі довжини спідничкою і з моїм новим взуттям, яке я вчора придбала. А ця куртка, зверніть увагу, вона зовсім нова. Versace. Ну, звісно, це не оригінал, але зовсім нова. І тканина така, як під шкіру. Ну, звісно, це не шкіра, але якість пошита ідеально.
А, не-не-не, все нормально.
Це ми обговорюємо тканину.
Угу.
Впевнена, ви зрозуміли. А ось іще одна знахідка, теж моїй підписниці.
Прикольна штучка разрисована.
І ось така миленька-маленька іграшка.
Ще іграшка якась, да?
В майбутньому в цьому контейнері будуть рости квіточки, як мило.
Я б не сказала, що у вас є воно.
Я так захопилась знахідками, що забула вам показати, як сьогодні я одягнена. Тож, мабуть, час трішки для мене особисто. Всі ці речі я в різний час купувала в магазинах секонд-хенд на вагу або в мережі П'ятак П'ятачок. Одяг для мене – це вираження мого настрою. Моє сердечко для вас. Я вже визначилася з тим, що я хочу придбати, і хотіла трішки показати на вагах, скільки яка річ буде для мене коштувати, але зверніть увагу, яка була черга на контрольних вагах. Тому я не стала чекати, придбала мої речі. І ось показую, як завжди по традиції, чек.
Я дуже задоволена моїми знахідками, придбаннями і дуже гарно провела час, коперсаючись в речах, а також в спілкуванні з приємними людьми, які розбираються в гарних, якісних речах. І тепер хочу сказати вам велике дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!